Рибацюги, всім привіт!
Всім привіт, рибацюги!
Ми хочемо з вами поділитися величезним досвідом, який ми здобули на протязі всього нашого риболовного шляху.
На цьому відео ми покажемо, що не потрібно робити, щоб впіймати вашого трофейного коропа.
Ну ви, як завжди, влаштовуйтесь зручніше.
Ми починаємо.
Рибацюги, у нас на каналі скоро буде десять тисяч підписників. І на честь цього ми будемо проводити наймасштабніший розіграш, який ще у нас не був на каналі. Тому діліться цією новиною з вашими родичами, друзями, колегами, щоб вони не пропустили крутезний розіграш крутезних подарунків.
Ну а для вас ми приготували п'ятдесят найкрутезніших подарунків, які ми скоро вам покажемо. Тому підписуйтесь на наш канал, ставте величезні свої лайки. Ну а ми продовжуємо знімати дане відео.
Ой, нарешті я знайшов для вас подаруночки. Дивіться, які круті подарунки ми будемо розігрувати на цьому відео. Перший переможець отримає отакий пластилінчик від Real Fish і методний мікс зі смаком криля. Другий переможець отримає фідерну кормушечку від Профмонтаж, пружинку від Профмонтаж і крутезну прикормочку торнадо зі смаком марципана від Real Fish. Третій переможець отримає отаку жилку від компанії Carp Pro флюоресцентну з покриттям флюрокарбону на триста метрів. Ну і четвертий переможець отримає сумочку органайзер для коропового крісла від Monster Bite.
Ну а для того, щоб виграти ці всі чудові подарунки, треба зробити прості речі. Бути підписаним на наш канал, поставити лайк цьому відео та знайти кодове слово десь у цьому відео та прописати його в коментарях під цим відео. Ну а розіграш відбудеться у нас двадцять п'ятого вересня о двадцятій нуль нуль на нашій інстаграм-сторінці. До речі, вона продубльована в описі під відео. Та чекати на перемогу. Ну а тепер давайте дивитися наше відео.
Рибацюги, ми багато спілкуємося з рибаками, які ловлять коропа на Дніпрі, і вони допускають шалену кількість помилок. Тому, тому ми хочемо з вами поділитися власним досвідом і розказати вам, і показати вам всі ці помилки, щоб ви їх не робили і круто рибачили, і результативно ловили коропа на Дніпрі.
Спочатку ми хочемо звернути увагу на першу помилку, яку допускають рибаки. Вони не в'яжуть шок-лідер на основну жилку. Шок-лідер майже обов'язковий. А для чого він, зараз розповім.
Шоклідер потрібен для того, що коли ви закидаєте свої снасті в воду, там є дуже багато гострого скла, гострого каміння, є ракушки. І щоб не поріз... не втратити рибу та снасть, шоклідер і вішається. Він витриваліший, ніж жилка, тому що він дуже міцний і не ріжеться об це все. Якщо жилку ви закинете, жилка моментально об каміння, пум, і все. І нема вашого коробчика та вашої снасті.
Наступна найголовніша помилка – це прикормка. Багато рибаків неправильно готують прикормку для Дніпра. Ми ловимо на солоний горох, на солодку кукурудзу. Просто так додати цукор або сіль в якусь із прикормки – це неправильно. Перед тим, як ви варите горох або кукурудзу, ви маєте його замочувати мінімум на добу. Можете варити без замочування, але е, ця прикормка не настільки розкриється і не настільки впитає в себе сіль та цукор для того, щоб приваблювати коропа. До того, щоб прийти, що подобається коропу, ми витратили майже три роки. А тепер давайте я розповім про кукурузку. Дивіться, кукуруза повинна бути жовтого, насиченого кольору, бажано молода. Ні в якому разі не купуйте кукурузку червоного кольору. Вона жорстка, вона довго розварюється і не так сильно приваблює коропа. Другий момент. Кукурузку треба замочувати, як я вже і казав, на добу. Потім добре її промити. В жодному разі не використовуйте п'яну, кислу кукурузу, тому що не завжди коропу подобаються оці всі кисляки. Є виключення, ми розуміємо, але найкраще працює свіженька, зварена кукурузка. Другий момент. На отакий казан ви додаєте майже кілограм цукру для того, щоб її зварити. Коли ви зварили кукурузку, ви одразу не зливайте воду. Хай постоять пару годин, щоб водичка солодка пропитала всі ці зерна. Кукурузка стає дуже смачною, дуже соковитою, і її можна самому їсти взагалі без питань. <laughs> До речі, Макс, коли в нас не було кораблика, на лодці, коли завозив, ще на наших попередніх відео, поки довозив кукурузку до точки, пів відра з'їдав, настільки вона була солодка і кайфова. Ну і перейдемо до не менш основного, це нас горох. Горох має бути обов'язково круглий, крупний, можливо, як у нас крупний з мілким, але обов'язково він повинен бути круглим. Ви горох також замочуєте на добу, зливаєте воду, гарно його промиваєте і додаєте обов'язково на ось отаку ємність, додаєте від п'яти до семи столових ложок солі. Горох у вас має получитися, щоб ви коли його зварили, він Остив, він повинен бути солоним, як у нас. Що його можна спокійно їсти, і трошки він повинен бути пересолений. Давайте так, пересолений. Це ідеальне поєднання п'ятдесят відсотків гороху, п'ятдесят відсотків кукурузи для прикормки. Найкраще працює по коропу на Дніпрі. Але є невеличке але. На течії воно не працює. Тільки там, де немає течії.
По монтажам я вам хочу сказати, що ми, ну, лічно ми, да, використовуємо фірму Профмонтаж, вже готові монтажі, вони йдуть на літкорі та вже з готовими снасті повністю, що ви тільки петля в петлю, ай, бачите, гострі крючки. Вон петля в петлю і все, і погнали ловити. Но ми використовуємо тільки инлайн. Причому ми що на класиці використовуємо инлайн, що на макушатниках ми теж використовуємо инлайн. Для чого це? А для того, щоб навіть якщо у вас іде обрив, щоб рибка могла звільнитися та жити собі спокійно далі у Дніпрі, щоб ви <laughs> наступного разу її піймали. Багато рибацюг використовує глухі монтажі. Це такі як вертольот або навіть е, макушатники з глухими монтажами. Вони, мабуть, не розуміють те, що риба при цьому, коли йде обрив, вона залишається, вона помирає, бо вона не може звільнитися від самого монтажа. Так давайте ж популяризувати нормальний ловлю коропа з правильним монтажем, щоб рибка залишалася живою і радувала нас, дітей наших, правнуків і наше покоління.
Ще один момент. Дуже багато рибаків ліняться в'язати нові повідки, міняти гачки. На Дніпрі дуже агресивне дно, і гачки часто тупляться. От, наприклад, гачок, який ми прорибачили на минулий рибальці. Бачите, він взагалі тупий, він не зачіпляється. Як він може пробити нормальну губу коропа? Ми для себе, я вам так хочу сказати, знайшли крутезні гачки, я вам зараз покажу, які дуже довго тримають заточку. Це гачки від фірми Optimist. Є великий вибір. І коропові гачки четвертого, шостого, восьмого розміру, різні гачки по формі, є вайтгейповські гачки, є отакі гачки по коропу White Gape, стрейтовські гачки. Класно, до речі, вони тримають заточку. Дві-три рибалки, це точно можна спокійно наміняти повідці. Також у них є багато і на фідерні рибалки, і на зимові, для зимової рибалки, для фідерної, для любих умов є гачки. І на хижу рибу, тройники, двойники, офсети. Коротше, реально крута фірма, довго тримають заточку. Ну, не знаю, ми задоволені. Скільки ми гачків не перепробували в своєму житті, реально ціна, якість. Ну, а щоб вам легше було знайти Ці гачки в описі під відео буде посилання на сайт, де ви зможете вибрати, які вам до вподоби, ну і під ваше призначення.
Ще хочу додати, що довжина повідців дуже-дуже важлива. Вона повинна бути, як усе у нас Ромка нав'язав, бачите, <laughs> тут їх вже дуже багато, але вона повинна бути, якщо тут є, до речі, в органайзері лінійка, до речі, зразу є, двадцять сантиметрів. Найкраще і золота середина, на наш досвід, це п'ятнадцять-двадцять сантиметрів. Найкраще для ловлі на класичний монтаж. Ви спитаєте, а чому ж іменно така довжина? А я відповім, тому що якщо у вас іде короткий повідець, то у вас може риба лякатися грузика, може, оце якщо буде короткий повідець, лежати десь на камінні або ще щось. А коли йде така длина, це найкраще. А знову ж, на наш досвід, найкраще п'ятнадцять-двадцять сантиметрів. Плюс ще якщо і іл є або ще щось, воно буде просто лежати зверху на ілу, там, де і інша ваша прикормочка.
Ну а тепер перейдемо до основного оснащення і довжину волоса. В дев'яноста відсотків випадках ми ловимо на два, на дві горошини. Дуже рідко ми чіпляємо силіконову кукурузку, попапчики або якісь інші принади. Чому? Тому що в дев'яноста відсотків випадках у нас найкраще клює на дві горошини. Багато рибаків експериментують, ловлять на попапи. Та, вони ловлять, класно все у них получається, згоден. Але найбільше і найчастіше клювання проходять на дві горошини. Вибираємо ми з усього нашого гороху найбільші дві горошини, які на вас дивляться. Ну, наприклад, от такі дві горошини. На мій погляд, вони найбільші <laughs> з усього відра. Обов'язково, дивіться, дві горошини, вони складаються з двох половинок. Ви продіваєте паралельно цих половинок, а перпендикулярно. Ну, можна так сказати, я своїми словами. Да? Тобто, щоб у вас цей горох не розвалився на дві півгорошини. Отаким чином одягаєте на голку. Далі у вас є готовий вже повідець. Ви чіпляєте, одягаєте на цей волос ваші дві горошини. І ми бачимо, да? Бачите, волос ще до кінця не вийшов, а місця вже немає. Ми трохи зміщуємо резинку до основи нашого гачка, продіваємо, щоб показалося наше вушко. І за допомогою отаких от стопорків, бачите, є вони плоскі стопорки, Є менш глибокі і є глибокі стопорки. В цьому випадку ми використовуємо глибокі стопорки. Чому? Зараз я вам покажу. Ось ми вже оділи готовий, готову оснасточку. Бачите? Дві горошинки. Довжина волоса, по-перше, має бути десь п'ять міліметрів, п'ять-шість міліметрів від гачка. Резиночка буферна, яка у вас, вона повинна бути напроти жала. Це обов'язково. Для чого? Для того, щоб рибка правильно засікалася за нижню губу. Якщо ви зробите повідець, волос ваш коротший, у вас короп може не засіктися. Або якщо, наприклад, ви зробите трохи длинніше, у вас також короп може не засіктися. Ідеальна довжина – це п'ять-шість міліметрів до гачка, ну, пів сантиметра, можна так сказати. При цьому оснащенні найкраще короп засікається саме за нижню губу.
Тепер я хочу розповісти про макушатники. Дуже багато рибаків, які ловлять і полюбляють іменно оснастку з макушатником. Ну і тут є теж свої нюанси. По-перше, ловити потрібно на один гачок. Чому? Зараз розповім. Тому що, коли ви риба засіклась, ви починаєте витягувати. У вас є тут, да, два і більше гачків, вони починають заплутуватися за саму рибу, її травмувати. Ну це ще півбіди, ви стопудово її витягнете. Але найголовніше те, що ці гачки можуть зачепитися за водорослі, за корягу якусь, за ґрунт якийсь, і ви просто втратите цю рибу. А коли є один гачок, більш нічого не засипається, бо тут знову инлайн і просто грузик. І ви спокійно достаєте рибку. Ще хотів додати, що коли ви надягаєте макуху, а гачок встромляєте в саму макуху, то в принципі один раз зробити можна, але не більше. Чого? Тому що гачки об макуху дуже добре тупляться, і у вас гачок просто перестає бути гострим. Щоб цьому запобігти, треба взяти невеличке сверло, просверлити отвір невеличкий і вставити туди гачок, щоб воно не заплутувалося і добре полетіло. Макуху, ну, ми використовуємо виключно на течії, бо е, горох з кукурудзою на течії не працює зовсім, а макуха працює і там, і там. Ми використовуємо макушатники з длиною волоса теж двадцять сантиметрів, але з волосом, і на волос ми надягаємо силіконову кукурузу. Для чого? Що коли макуха розтворилася в воді, крючок випав і просто лежить на дні. Але силіконова кукурузка додатково приваблює рибку і відбувається покльовка. Обов'язково перевіряйте плавучість вашого гачка, коли одягаєте силіконову кукурузу. Для цього берете Прозрачну баночку, набираєте водички, опускаєте туди гачок з кукурузкою, і воно повинно стояти на жалі.
Рибацюги, при ловлі коропа на Дніпрі ми використовуємо коропові палки довжиною три і дев'ять метрів. Чому? Щоб у нас була можливість закинути нашу оснастку на сто плюс метрів. В даному випадку ми ловимо на палички від фірми CarPro, серія Torque. Катушки у нас також CarPro серія Torque зі швидким фрикціоном. Жилку ми використовуємо діаметром нуль двісті шістдесят один. Я вам так хочу сказати по своєму досвіду, це більш ніж достатньо, щоб витащити коропа на шістнадцять плюс кілограм. Сигналізатори у нас також від фірми CarPro Kratos з пейджером. Пейджер — це дуже зручно, коли ви лежите в палаці, не чуєте ви сигналізатора, а пейджер вам сповіщує про клювання. І родподік у нас звичайний есколовський, також від фірми CarPro. Рибацюги, при ловлі в закид обов'язково використовуйте напальчник. Ну, у нас отакі напальчники від Профмонтаж, якісні, нормальні, не протираються, дірки не роблять. Це основне. Другий момент. При закиді силовому ви обов'язково затягуєте максимально фрикціон для того, щоб у вас шок-лідер не поїхав і не порізав вам напальчник і палець. Другий момент. Ви коли відмаркерилися, поставили кліпсу. Зараз я вам продемонструю. Закинули ваше вудилище і оснащення в точечку, до кліпсочки долетіло. Обов'язково знімайте кліпсу. Чому? Тому що коли ви, у вас буде клювання коропа і поїде паровоз, <laughs> можна так сказати, у вас просто короп утягне вудку або втопить ваш родпод разом із сигналізаторами. Якщо ви не хочете кожного разу на маркерних колишках перемірювати дистанцію, зараз Макс розповість один маленький лайфхак. Ну а кодове слово – помилка.
Ну а лайфхак у нас простий. Беремо малярний скотч, беремо ножиці, ну у нас від CarPro, можна взяти любі. Відрізаємо від малярного скотчу невелику кількість самого скотчу, надягаємо на жилку, дуже добре її, ой, отак ось виходить, проглажуємо, щоб вона прилипла, і відрізаємо, але відрізаємо так, щоб Ваш маркер пройшов по кільцях. Ну, тому вам не потрібно буде маркеритися кожний раз при кожному закиді, а ви завжди бачите свою дистанцію.
Ще одна, ну і, мабуть, остання помилка більшість рибаків – це коли у вас йде клювання, багато рибаків беруть, отак підходять до вудилища, отак от приматують і підсікають того коропа. Так робити не треба, я вам хочу сказати. Чому? Тому що коли у вас нові гачки, зроблений якісний монтаж, коли у вас почалося клювання, короп вже засікся. Ваша задача зробити так, щоб гачок пробив губу і все. Ви просто берете обережно, підіймаєте вудилище, регулюєте свій фрикціон і виматуєте рибу. На тому кінці вона вже засіклася і ви вже пробили їй губу самим оцим підняттям. Не робіть так, тому що у вас будуть, по-перше, велика кількість сходів. По-друге, ви можете відірвати губу у коропа або в будь-якій рибі, якщо він зацепився за кінець губи. Коли ви важуєте рибу, не треба тягнути катушкою вашу рибу, треба тягнути вудилище. Ви регулюєте фрикціон таким чином, щоб коли ви витягували рибу, він у вас починає проскользувати. Бачите, ви трошки його підтягуєте і тянете рибу вудилищем, щоб гасити всі ривки риби саме вудилищем, не катушкою. Фрикціон регулюєте таким чином, коли у вас короп піде в сторону або піде в протиположну сторону, протилежну сторону, щоб фрикціон у вас спрацював. Ви можете регулювати фрикціон за допомогою потягнути жилочку і все. І подивитись. І подивитися, як він працює. Якщо недостатньо, ви вже фрикціоном регулюєте. І рибку ви витягуєте ось таким чином. Не треба е, вудилище ставити, отак тягнути або отак тягнути. Треба підкрутили, потягнули рибку, підмотали, вимотали жилку, підтягнули. Коли ви бачите, що риба, вона сперечається, <laughs> як Макс каже, ви трошки попускаєте фрикціон, даєте їй можливість погуляти. Якщо ви будете робити все по нашим рекомендаціям, у вас сто відсотків будуть трофеї вашої мрії.
Рибацюги, ну, сподіваємося, ми допомогли вам у ловлі ваших трофеїв.
Ми поділилися власним досвідом ловлі коропа на Дніпрі і звернули вашу увагу на основні помилки. І ви не будете робити такі помилки, які були на цьому відео.
І нарешті впіймаєте ту трофейну рибу вашої мрії.
Мрії. Тому, якщо вам сподобалось дане відео, як завжди, великий лайкос протискаємо.
Пишемо коментарі,
Не забуваємо підписуватися та про розіграш на десять тисяч підписників.
ну і кодове слово. Ну а наразі
Ми з вами прощаємося, до зустрічі в наступній серії.
всім пока!
Всім пока!